Добрий ранок, любителі винограду. Сьогодні вже 8 квітня, 5 годин 30 хвилин. На градуснику десь 0 показує. Ну, це на висоті першої проволоки десь 50 сантиметрів від рівня землі. На дворі близько нуля. Ну, дивлячись на землю, то трішечки-трішечки невеличкий блистить так травичка. Ну, щоб дуже, я не скажу, замерзла, але якщо дивитися, то капельки даже є. Ось на травички не замерзші, а земля трішки отбліск дає. Тому на землі, можливо, -1. Ну, великого морозу я поки що не бачу. А так в повітрі десь близько нуля, около, може, пів градуса. Вставав я о 4 ранку, то було +1. Ще було, трава не блистіла і земля, а зараз уже ось сонечко починає підніматися і мороз посилюється. Ну, зараз перейдемо в теплицю, подивимося. Що хочеться сказати, травичка, ось роса на траві, то зовсім не замерзла поки що. Можливо, ще або посилиться, або этот, ну, йшовши до теплиці, бачу, що мокро, ну, ще великого морозу поки що немає. Ставлю відро для перевірки, тому трішечки є, але зовсім даже куском не береться, ламається. Зовсім поки що тоненький. Ну, це під ранок в 4 ранку, коли я встав, то зовсім була маленька-маленька корочка, ще льоду не було. А оце за півтори годинки трішечки береться. Ну, зараз зайдемо в теплицю, подивимося, що тут. Ну, тут 0, таке до плюс 1. Поки що морозу я тут не бачу, холодно, але сонечко піднімається, мороз береться, тому зараз включу пушку і трішечки, трішечки прогріємо, щоб брунічка, та ще морозу, слава Богу, немає, тому будемо прогрівати. Зараз включаємо розетку.
Потім включаємо автоматику. Зараз одною рукою відкручуємо. Все, вона запрацювала. Ось як бачите. Ось так працює у нас теплова пушка. Так що зараз, я думаю, прогрію хвилин 10-15. У нас близько нуля. Тому дуже гріти не будемо. Уже 5:30 ранку. Тому я думаю, ці 15-20 хвилин трішечки прогріє, там сонечко піднімається, піде тепло і все буде добре. Тому цю ніч поки що пережили, великого морозу не було. Ну а далі будемо слідкувати. Ну, цю ніч і передавали десь близько нуля, мінус 1 градус. А наступні дві ночі передає мінус 2, мінус 3. Тому, можливо, прийдеться і довше, і раніше топити. Так що прогріваємо, слідкуємо. Далі, що у нас буде. Пройшло 10 хвилин часу відтоді, коли працює у нас теплова газова пушка. Підійшовши до термометра, як бачимо, вже плюс 5 градусів у нас показує, ну вже за 5, трішечки більше, ну, можна сказати, 5 градусів. Тому за 10 хвилин, я думаю, це чудовий результат. Теплова пушка нагнала у нас 5 градусів на такий об'єм теплиці, тому непогано. Ну, зараз ще хвилин, думаю, 5-10 трішечки вона попрацює. І будемо закінчувати. Вже близько 6-ї, сонечко піднімається, я думаю, мороз вже сильно не буде падати. Ну, дещо, можливо, паде на якийсь час, півгодинки. Ну, для теплиці сонечко перві промені тільки піде, вона почне прогріватися. Тому поки ця температура спаде, що ми наженемо, десь, я думаю, плюс 7, плюс 8, вона не встигне за ці півгодинки, годинку Щоб впало до морозу. Так що, ну, результатом я задоволений, мені подобається. Я хвилин 2-3 в одну сторону її, вона працює, 2-3 хвилини повертаю на іншу сторону, трішки її повертаю, щоб циркулювати повітря, краще прогрівалося, ганяло потоком теплий потік ішов в одну сторону, в іншу, бо там на вентилятор у нас роздував. Тому ось якось так. Ну, ще трішечки попрацюємо і подивимося, що у нас з температурою. І все, попрацювали ми десь трішки більше 15 хвилин тепловою газовою пушкою. Температура у нас піднялась. Зараз у нас, ну, от майже 7 градусів. Я думаю, цього достатньо. Поки ось підніметься сонечко, температура у нас трішечки спаде. Ну, я через годинку зайду, подивлюсь, що з температурою у нас через годинку. Ну, а зараз підемо на двір і подивимось, чи спала у нас температура більше мороз чи ні. Вийдемо на двір. Дивіться, вийшовши на двір з теплиці через 20 хвилин, поки ми все там попрацювали, який пішов у нас сніг. Такий лопатий, взимку не завжди такий іде, як красиво. Ну, а по температурі, підійшовши, то я бачу, що на термометрі десь вже близько нуля, вже пішло в невеличкий плюсик, плюс 0,5, можливо, градуса, десь отак. Ну, десь, ну, візьмемо близько нуля. Сніг потрішку сипеться, але падаючи на землю, він швидко поки що тане. Подивимося, скільки буде по часу йти в нас опади сніг. Ну, якось так. А зараз піду трішечки годинку відпочину і десь близько 7-ї, на початку 8-ї вийду. Подивимося, що на дворі і що в нас в теплиці з температурою. І ось пройшло ще годину часу, трішечки більше. Зараз 7:30, 7 годин 30 хвилин. Як бачите, вже плюс 2. Температура вже підіймається, сніг зупинився. Трішечки оце нападав. Зараз ще подивимося, що там в теплиці. Ну, я думаю, там все добре. Так що ось якось так пройшла у нас перша ніч. Ну, цю ніч, я повторюсь, нам і обіцяли десь -1, тому воно десь так і було. Ну, наступно обіцяють -2, -3 і ще одну, дві ночі самих ще буде морозних, так що будемо слідкувати, що буде далі. Ну, а на цьому поки що перша ніч все.
Всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення.